До слова запрошується керівник районного осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Калмацуй Дмитро Станіславович.
Шановне товариство, радий вас сьогодні вітати з сімдесят третьою річницею створення Української повстанської армії, армії нескорених. Цей день – це великий день. Сьогодні ми святкуємо і вшановуємо пам'ять наших героїв. Сьогодні ми думаємо і говоримо про них. Вони нам надали той дух боротьби, який зараз нам допомагає боротися. Багато років правда про Українську повстанську армію і організацію українських націоналістів забрехувалася і замовчувалася. Цілі підрозділи ка де бе працювали на те, щоб перекрутити, на те, щоб народ не узнав, хто вони були. Це була справді народна армія. Ми бачимо, зараз держава не може дати раду армії. Ми багато хто займається волонтерством і воїни це відчули на собі. То була дійсно народна армія. Армія без держави, народу, який не мав держави. Вони завжди воювали тільки на своїх землях. Українська повстанська армія ніколи не воювала ні під Варшавою, ні під Москвою, ні під Берліном. Вони захищали своє. Це була найбільша армія в світі, яка не мала своєї країни. Народ, який не мав країни, мав таку величезну армію. Через ряди УПА пройшло близько шістсот тисяч українців. Вони воювали на два фронти. Вони воювали проти німецьких фашистських загарбників, проти комуняцької навали, проти поляків. Ми маємо цим пишатися, тим, що наші предки були справді героями, були загнані в глухий кут, ніколи не здавалися, приймали бій і помирали з високо піднятою головою. Ми маємо взяти від них цей дух, проникнутися цим духом, який зараз нам допомагає в боротьбі, і побудувати свою державу, справді незалежну, українську самостійну соборну державу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!